За 100 днів нового уряду його очільник Арсеній Яценюк встиг багато наобіцяти. Долар по 9, тотальна економія, євроінтеграція та збалансований бюджет. Та чи впорався новий Кабмін бодай з чимось за 3 з гаком місяці? Сівши у прем'єрське крісло, Арсеній Яценюк відразу, не відходячи, як то кажуть, від каси, береться завойовувати народну довіру, завзято сипле обіцянками та починає власну піар-кампанію. Літає економ-класом, їздить у тролейбусі, харчується у фастфудах та навіть проводить екскурсію у своїй квартирі.
Прошу, погляньте, не золотий.
Через 100 днів, виступаючи в Верховній Раді, Яценюк як медом маже.
Нам вдалося уникнути в економічній сфері цього жахливого слова «дефолт». Всі соціальні стандарти, які прийняті чинним законом України про державний бюджет, виплачуються.
Утім, попередники уряду Арсенія Яценюка не вважають політику нового прем'єра такою вже вдалою. Кажуть, критикувати є за що.
Как только наше правительство сменилось, сразу буквально в течение 2 недель все произошло. И курс начал девальвировать, и пенсии пошли сбои по пенсиям, и зарплаты, должность по зарплатам выросла. То есть это очевидные факты, их нельзя отрицать. Их можно взять и посмотреть баланс страны.
Та Яценюк, який разом з головою Мінфіна ще на початку свого правління говорив, що проблема з курсом то справа рук спекулянтів, цього тижня ошелешив вже новою заявою. Мовляв, уряду потрібно чи не дякувати за нинішні 12 гривень за долар.
Ситуація складна. Зараз тримаємо курс на рівні 11,92. А мало би вже при цих обставинах, м'яко кажучи, бути у два рази більше.
Аби втримати курс і стабілізувати економіку, уряд відкрив сезон полювання за зовнішніми кредитами. Зрештою, так захопився, що, як казав колись президент Віктор Ющенко, тоді ще прем'єрові Юлії Тимошенко, нахапався кредитів, як той собака бліх. Вже залучили близько 5 мільярдів доларів та хочуть ще 25. До того ж, твердить Сергій Арбузов, Кабмін Яценюка досі отримує позики, про які домовилися його попередники.
Мы разложили займы от 4 до 6 лет, рассчитали всплески активности экономики и падения, и разложили время возврата на те сроки, когда это будет удобно. Для страны удобно, я имею в виду. В результате сегодня они еще вот пользуются этим результатом.
Основна проблема уряду, вважають у громадській ініціативі «Реанімаційний пакет реформ», його млявість.
Що треба запустити? Я сподіваюся, ми не можемо зараз очікувати від українців.
Кажуть, Кабмін заїла бюрократія. Величезний багаж чиновників фактично просто просиджує в кабінетах штані і отримує за це зарплатню.
Треба значно скорочувати кількість працівників. Прогресивні рішення, які дає уряд на гора, продукуються громадськими експертами і радниками міністрів. Тобто це фактично десь до 10 людей.
З'явилися проблеми і у взаєминах із сусідами, як на Сході, так і на Заході. Приміром, знову відклали договір про єдиний авіапростір з Європою. Дата підписання економічної частини угоди про асоціацію з ЄС лише приблизна. З іншого боку, Росія не лише відтяла Крим, а ще й влаштовує газові суперечки. В уряді на ці примхи Кремля реагують бурхливо, утім далі балачок не заходить.
Дивує позиція якби уряду України, який все-таки заявляв, що ще 29 травня, якщо не буде переглянутий контракт абсолютно з Росією, то В такому випадку Україна звернеться до Стокгольмського арбітражу. Ну, ми цього поки що не побачили.
Не змінили і ситуацію в правоохоронній сфері. Мінздох працює під вивіскою фіскальної служби, а з міністерських автівок, які обіцяли продати на аукціоні, з молотка пішло лише 8. А ще й АТО, яка розтягнулась вже на понад 2 місяці. Постає питання, чи не доведеться деяким урядникам через це звільнити крісла? Але це вже вирішуватиме у міру обмежених Конституцією повноважень новообраний президент. Антон Пшеничний, Андрій Скрагленко, новини, телеканал «Бізнес».